Доброго дня, любі друзі! Я дуже радий спілкуватися з вами на державній українській мові, бо до цього, до цього часу я дев'ять місяців, по большому счету, не мав такої змоги, тому що знаходився у виховній колонії в місті Херсоні, яка була під окупацією держави-агресора, агресора-терориста. Це держава-терорист, це я вам кажу, як воно є. За ці дев'ять місяців я пережив багато знущань, багато тортур у цій виховній колонії стосовно моєї проукраїнської позиції. Я дуже радий, що мене звільнили, звільнили мене З С У, звільнили весь Херсон. Дуже дякую, слава Україні! Я безумно, безмежно радий прибути сюди, навіть я зараз знаходжусь теж в виховній колонії. Ну ви собі навіть не уявляєте, як це було для мене пережити ці дев'ять місяців. Ну я, ми до останнього вірили і знали, що З С У прийде і нас звільнить. Хоча багато людей з наших не потрапило сюди, їх просто вкрали і вивезли десь у Російську Федерацію. Для чого, ми не знаємо. Дуже дякую вам. Слава Україні!
Я засуджений Смирнов Андрій Валерійович. Коли окупували Херсонську область, я знаходився в Б В К дев'яносто. За мою активну проукраїнську позицію мене з мішком на голові вивезли в іншу в'язницю, де катували. Багато хто з моїх рідних та знайомих думав, що мене вже немає в живих, але я вижив та не зламався, як і не зламалася вся Україна. Слава Україні! Героям слава!
Я, Антон Скакун Валерійович, народжений в місті Херсонської області, пробував в окупації Російської Федерації. І за цього, що вони знущались над нами, я пережив це і не здався, не, не зламався. Слава Україні! Все буде Україна!
Героям слава!